Вам набридли новорічні ялинки, на яких потрібно сидіти у залі та дивитися концерт?
Маленькі новини кидають виклик традиційним розвагам і запрошують вас у музей казок.
І дійсно, музей казок кардинально відрізняється від інших новорічних розваг. Жодного стільця, жодного нудного виступу, а тільки живі статуї відомих мультперсонажів, які завмерли у часі та просторі. І лише божевільний капелюшник ходить поміж всіх знайомих нам героїв і проводить екскурсію у цьому загадково-казковому музеї. За легендою, всіх персонажів зачарували та зібрали в одному місці, але напередодні новорічного свята може відбутися диво. І ось нарешті, завдяки нашій вірі у казку, це сталося. 200 квадратних метрів божевільних розваг та ігор з улюбленими персонажами. Це неймовірно. А ще з мультгероєм, якого ви бачили лише на екрані, можна без проблем пограти, потанцювати та пострибати. А якщо є бажання ще й побігати, можна відібрати горішок у білки з льодовикового періоду.
Орех, где мой орех ты? Что, орех тебе понравился? Понравился, съел, да? Ладно, не
Больше всего мне понравился вот этот дядька. А еще понравилось стрелять из автоматов игрушечных.
Тільки но уявіть, в одному місці різні казки зібралися разом. І мова йде не лише про героїв, а й про їхні чарівні світи. На вході нас зустрічає світ червоної шапочки з пічкою та пиріжками. Зроби два кроки, і ти потрапляєш у льодовиковий період, а зовсім поряд світ Гаррі Поттера, де літають дементори і шукає нових господарів Добі.
Я прошу детей, они не могут найти. Представляете, вот. Поэтому я здесь. Как только подарят носок, я сразу уйду.
Всього організатори музею зібрали 45 казкових персонажів та майже точно відтворили антураж 20 всесвітньо відомих мультфільмів.
Здесь можно делать все. То есть здесь есть замки, их можно рушить, их можно строить. Здесь есть ракета, ее можно отремонтировать. Здесь есть, не знаю, Снежная королева, с ней можно поразгадывать головоломки. Здесь есть лабиринт, в нем можно спрятаться от кого угодно.
Дід Мороз з'явився. Ялиночка запалала, всі гості відтанцювали святковий танок і отримали солодкі подарунки. До речі, організатори підготували 15 тисяч пакуночків, аби ніхто не залишився без уваги. Але ж головне — це не смаколики, а той надзвичайний драйв, який можна відчути. Діти у захваті.
Все очень весело, много маленьких деток.
Эльза дарит снежинку. Супергерой, там Халк, мне очень понравилось.
Больше всего, наверное, свинка Пеппа.
Меня здесь очень-очень любят, мне здесь очень нравится.
В музее сказок возможно все.
Екскурсія добігла кінця. Отримавши шалений позитив на рік вперед, відвідувачі з посмішкою та радістю залишили музей.
Маленькі новини не були б маленькими новинами, якщо б не залишились після програми і не дізнались, як все тут влаштовано.
А ми після екскурсії поцікавились у Фіони з мультфільму «Шрек», що ж відбувається після того, як діти полишають казкове місце.
Фиона, раскрой секрет, что происходит после того, как музей покидают гости?
Происходит волшебное волшебство. Сказочные эльфы начинают убирать музей, строить заново замки и все локации. Ну а герои уходят для того, чтобы подготовиться, набраться сказочных сил и встретить новых гостей.
Хоча у залі ще багато людей, співробітників музею, тут наступає тиша. Прибиральники наводять лад, інженери відбудовують декорації, а актори відпочивають та обідають. Адже за годину знову пролунає дитячий сміх та галас. Персонажі перетворяться на статуї, і лише божевільний капелюшник зможе спілкуватися з гостями, поки останні своєю вірою у диво не оживлять своїх улюблених героїв. А за воротами музею казок вже збираються інші активні та допитливі дітлахи, які хочуть розважитися на всі сто.